Добрий день, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати Scratch, і сьогодні у нас тема створення проєктів з циклами та розгалудженнями. Давайте з вами пригадаємо, що ж це за алгоритми з циклами та алгоритми з розгалудженнями. Отже, алгоритми з циклами, з повтореннями. Блок-схема має такий вигляд у нас, тобто у нас виконується якась умова, задану кількість разів мають повторюватись якісь дії, і тільки після цього у нас переходить на наступний крок наша програма. Отже, алгоритм, у якому передбачено повторне виконання певних команд, називають алгоритмом з повторенням або циклічним алгоритмом. Частина алгоритму, яка може повторюватись кілька разів, називається циклом. У Scratch є чотири види циклів. Перший – це блок завжди безумовний цикл, другий – блок повторити кількість разів цикл з лічильником, третій – блок завжди якщо цикл з передумовою і блок повторювати поки цикл з післяумовою. Отже, пригадали ми з вами циклічні алгоритми, тепер давайте пригадаємо алгоритми з розгалудженням. Алгоритм з розгалудженням – це алгоритм, у якому команди виконуються або не виконуються, залежно від виконання або невиконання певної умови. Розгалудження може бути повне, тобто якщо умова виконується, одна послідовність команд, якщо не виконується, інша послідовність команд. У Scratch це блок «якщо, то інакше». І неповне розгалудження, тобто якщо умова виконується, то виконується якась певна послідовність команд, якщо умова не виконується, то ніяка команда не виконується. У Scratch це блок «якщо, то». У нас сьогодні з вами проект «Голодний краб». І ми з вами повторили всі необхідні дані, які нам потрібні для виконання цього проекту. Отже, завдання наше таке. За допомогою клавіш зі стрілками наш краб рухається по сцені. Задача піймати рибку. Як тільки краб торкається рибки, він збільшується на одиничку. Тобто він наїдається і збільшується. І гра має зупинитися тоді, коли краб досягне розміру 500. У проєкті ми поєднаємо алгоритм з неповним розгалудженням, якщо то, та безумовний алгоритм з повторенням, блок завжди.
Отже, приступимо до етапу підготовки. Додаємо блок "Група під водою", обираємо перший варіант. Далі додаємо виконавців. Група тварини, так, оберіть спрайт група тварини і обираємо краба та рибку. Розмір краба ми зменшимо до 10, тобто на початку гри він у нас буде досить таки маленький. А розмір рибки зменшимо вдвоє до 50 і розташовуємо в довільному місці сцени. І починаємо прописувати коди. Починаємо ми з рибки, тому що у неї значно коротший код. Коли натиснуто прапорець, безумовний цикл завжди, і в тілі цикла стоїть умова ковзати, стоїть дія ковзати 2 секунди до випадкової позиції. Але нам з вами потрібно, щоб було багато риби, щоб наш краб наївся. Ми з вами сьогодні скористаємося такою функцією, як дублювати. Тобто натискаємо на створеного виконавця з прописаним кодом правою кнопкою і обираємо дублювати. Ну, 9, 10, 12 разів, скільки ви вважаєте за потрібним. І після цього ми отримаємо такий от результат. Багато рибки, так, і звертаю вашу увагу, що ми дублюємо не тільки сам образ рибки, а і код, який до неї прописали раніше. Тобто всі рибки будуть рухатися, ковзати 2 секунди до випадкової позиції завжди, поки не зупиниться наша програма. Тепер давайте видихнемо і почнемо писати код для краба. Він отакий от у нас досить таки довгий. Нагадую, що для того, щоб краб рухався, ми будемо натискати клавіші. Клавіша вправо, краб рухається вправо, вліво краб рухається вліво, клавіша вгору, краб рухається вгору, клавіша вниз, краб рухається по осі Y униз. Для цього ми візьмемо 4 блока, так, з розгалудженням неповним, якщо, і вставимо датчики. Так, стрілка вгору, стрілка вниз, стрілка вправо, стрілка вліво і відповідні, так, з групи рухи блока. Далі всі ці блоки ми поміщаємо в блок завжди, так, в контейнер завжди. Тобто, щоб дії наші повторювались кожен раз, як ми натискаємо клавіші вправо, вліво, вгору, вниз. Наступна наша дія – додати ще один блок, якщо, і вставляємо умову, якщо краб торкається рибки, то у нього змінюється розмір на одиницю. Нагадую, що цей блок ми беремо з групи вигляд.
І ще один блок «Якщо», і вставляємо з групи оператори такий датчик порівняння. Якщо розмір у нас більше 500, то з групи керування ми вставляємо блок «Зупинити все». Тобто, коли краб наївся, у нас зупиняється наша програма. І останній блок, який ми додаємо, це з групи «Вигляд» задати розмір 10. Цей блок ми додаємо для того, щоб кожен раз, коли ми натискаємо зелений прапорець, наш краб зменшувався до початкових розмірів, становився маленьким. Давайте розглянемо виконання нашого проєкту у середовищі Scratch. Першою справою ми з вами видаляємо нашого котику, він нам сьогодні не потрібен. Заходимо у меню «Тло», обираємо групу під водою і от такий варіант сцени вибрали, тла для сцени. Тепер давайте оберемо виконавців. Заходимо в тварини і обираємо виконавця краб. І ще раз повторюємо дії, тварини і обираємо виконавця рибку. Трішки внесемо зміни в зовнішній вигляд наших виконавців. Розмір краба ми зменшимо до 10, щоб він у нас на початку гри був отакий от маленький, так? А розмір рибки ми змінимо рівно вдвічі. Так? Тобто рибка у нас має задати розмір 50. От такий вигляд мають наші виконавці на початку. Тепер розпочнемо написання коду з рибки, тому що він у рибки значно коротший. Група події, коли натиснуто зелений прапорець, обираємо з групи керування блок безумовного циклу завжди і вставляємо сюди блок з групи рух ковзати до випадкової позиції. Тільки трішечки збільшимо час, не одну, а 2 секунди до випадкової позиції. Тобто, щоб наша рибка ось так от рухалася так, по сцені. Тепер, щоб наш краб наївся, нам необхідно збільшити кількість виконавців. Яким чином ми це робимо? Натискаємо правою кнопкою на виконавця рибки і обираємо «Дублювати». Причому звертаю вашу увагу, що дублюється у нас не тільки образ виконавця, а і скрипт, який ми для нього прописали. І повторюємо це декілька разів, ну, може 9, 10, 12, для того, щоб нашому крабу було легше ловити рибку, так? Щоб її було більше.
І можемо якось рибку розмістити на сцені, так, щоб це мало вигляд такої от зграї рибок, які пливуть. Все, з рибкою ми закінчили. Тепер давайте почнемо прописувати код для краба. Активізуємо нашого виконавця краб і переходимо по дії і натискаємо, коли натиснуто зелений прапорець. Початок програми. Тепер беремо блок з групи керування завжди, також безумовний цикл у нас буде використовуватись для краба. І пригадуємо, так, що у нас краб має рухатись за допомогою стрілочок. Ми вже створювали таку схожу програму для аквалангіста, і ми з вами знаємо, що потрібно нам буде отаких от 4 блоки неповного розгалудження, якщо то. Дивіться, ми їх перетягуємо і встановлюємо всередину цього от блока завжди. Тепер задаємо умову руху. Тобто, якщо у нас стрілка вправо, ми хочемо, щоб наш краб рухався вправо по осі Х. Тобто, заходимо в групу датчики і обираємо оцю от умову клавішу натиснуто. І вставляємо її 4 рази в блоки. Тільки ми з вами потім змінимо трішечку умову для кожного блоку. Так? Тобто тут клавіша стрілка праворуч, тут стрілка ліворуч, стрілка вгору, стрілка вниз. І тепер, як же ж у нас має рухатись наш краб? Заходимо в рух, тобто стрілка праворуч, ми що робимо з вами? У нас краб переміщається по осі Х, тобто беремо блок змінити Х на 10. Стрілка вліво, стрілка ліворуч, так, це у нас також ось Х, але на мінус 10, тобто щоб краб рухався вліво. Далі, стрілка вгору, це вже йде ось Х, Y, тобто змінити Y на 10, це і буде означати рух вгору краба, і змінити Y на мінус 10, це буде означати рух краба униз. Це ми з вами зробили. Наступною умовою ми хочемо, щоб коли краб торкався рибки, тобто умовно її ловив, він у нас збільшувався у розмірі. Беремо з вами іще один блок, якщо, сюди його вставляємо вниз. Так, і в датчиках обираємо торкається.
Тільки вторкається він у нас чого? Рибки, fish. То що тоді у нас відбувається? Група вигляд. У нас відбувається наступна дія. У нас змінюється розмір, тільки не на 10, а давайте на 1, так, щоб поступово він у нас збільшувався. Наступна умова. Ми хочемо, щоб коли краб досягнув розміру 500, тут, да, було 500, у нас зупинилася гра. Тобто керування, якщо так, у нас що відбудеться? Обираємо порівняння більше. Тут замість 50 прописуємо 500. І у групі вигляд обираємо оцей от датчик розмір. Тобто, якщо розмір у нас більше 500, то у нас має група керування блок зупинити все, зупинитися наша гра. Тепер нам залишився додати останній блок. Оці от всі блоки ми трішки відтягнемо вниз. Ми хочемо, щоб кожен раз, коли ми запускали наново гру, у нас краб повертався до такого маленького розміру. Тобто, нам всього-навсього треба зайти в групу вигляд, так, і знайти блок надати розмір. Так, задати розмір. І початковий розмір у нас був 10. Приєднуємо ці всі блоки. Наш скрипт написаний. І давайте перевіримо, як буде працювати наша гра. Давайте на великому екрані. Натискаємо зелений прапорець, починають рибки рухатись і починаємо рухати краба, так, для того, щоб впіймати рибок. І бачимо, як поступово наш краб що робить? Збільшується, так? Збільшується у своїх розмірах кожен раз, коли він торкається рибки. Ох, і швидкі рибки, не встигає Наталія Анатоліївна ловити цих рибок. Але тим паче наш краб, бачите, становиться більшим і більшим, так? Тобто він поступово у нас наїдається. І що, щоб ми переконались, що наша гра працює, нам потрібно, щоб краб збільшився до розмірів 500, і тоді наша гра сама по собі зупиниться.
Бачимо, так, більше і більше наш краб потихеньку. Залишилося зовсім небагато. Ось уже такий великий він у нас досить таки так становиться. Уже зовсім гігантський. І все, бачите, гра зупинилася, рибки зупинилися, це означає, що у нас краб наївся до розміру 500. І залишилось єдине нам перевірити, що відбудеться, коли ми натиснемо на зелений прапорець, тобто перезапустимо нашу гру. І ми бачимо, що наш краб знову став маленького розміру. Що ж, діти, спробуйте відтворити цей проект самостійно, пограти в таку гру. І якщо у вас все вийде, надсилайте мені свої результати до Classroom. Чекаю з нетерпінням, бажаю вам успіху, до побачення!